Росія не хоче, щоб українці захищали свою країну, тому докладає великих зусиль, щоб зірвати мобілізацію і дискредитувати українських військових.
Победа в войне достигается прежде всего за счет того, чтобы дискредитировать политическое и военное руководство противника. Второй способ дискредитации политического военного руководства страны противника – это обвинение в коррупции, когда применяется колоссальный объем дипфейка.
Їхні пропагандистські кампанії спрямовані і на тих, хто не виконують обов'язків захисту держави з різних причин. Щоб отримати своє, Росія викидає в інформаційний простір безліч фейків. Наприклад, що полтавський військкомат підроблює документи підлітків, щоб мобілізувати їх в лави ЗСУ. В новині посилаються на родичів 17-річного хлопця, проте немає жодних тому підтверджень і викладені фото підроблені документи. Водночас самі росіяни дійсно створили юнармію. Або фейк про скору обов'язкову мобілізацію жінок в ЗСУ. Насправді, український закон про мобілізацію не передбачає обов'язкової мобілізації жінок. Служба в армії для них виключно добровільна. Обов'язковому військовому обліку підлягають тільки жінки з медичною та фармацевтичною освітою. Але облік – це не мобілізація. Головні меседжі росіян, які вони використовують в інформаційному просторі для зриву мобілізації в Україні, такі. Ставати на захист України значить просто стати гарматним м'ясом. Мовляв, воювати з Росією немає сенсу, адже від України відмовились усі союзники. Цей меседж Кремль активно використовує в рамках найдорожчої інформаційної кампанії проти України під назвою «Майдан-3». Росіяни поширюють відео і пости з начебто побиттям новобранців або жорстоким ставленням до них. Командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький вважає, мобілізований солдат не гірший від добровольця, якщо має довіру до командирів і якісну бойову підготовку. ТЦК – це люди, які насправді ніколи не були на війні. Тож вони ніби як не справжні військові і поваги до них бути не має. В реальності ж ТЦК та СП – це здебільшого люди, які вже воювали на фронті та стали обмежено придатними для військової служби в лавах регулярної армії. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. ТЦК діють незаконно і не мають права вручати повістки. Насправді ж у своїй діяльності ТЦК і СП керуються Конституцією та іншими законами України, зокрема і постановою Кабміну Про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, з яким кожен громадянин може ознайомитись на офіційному сайті. Мобілізованих одразу посилають на нуль. Насправді ж мобілізованих, які не мають досвіду військової служби, спершу направляють для підготовки до навчальних центрів. Після навчання мобілізовані відбувають для комплектування підрозділів. Згідно нового закону про мобілізацію, усі громадянини України, які перебувають на військовому обліку, мають протягом 60 днів з моменту набрання закону чинності уточнити свої дані. Добровольці, які самостійно прийдуть до ТЦК та СК для призову без повістки, матимуть відсрочку у 2 місяці до мобілізації для вирішення особистих справ та підготовку. Нещодавно представники Львівського ТЦК випустили ролик про мобілізацію у випадку, якщо Україна не встоїть.
Третя група.
У мене студентський.
Мені віра забороняє.
Я доглядаю за бабусею.
На кінець весни, початок літа цього року Росія готує новий масштабний наступ. Дякуємо українським Збройним силам за надійний захист. Єднаймося, щоб встояти перед ворогом.